Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Анчелотті сказав воротарю Реала, що для нього більше немає місця в команді. Циганков розпочне наступний сезон не в Жироні, влітку буде трансфер. Лунін може перейти з Реала до одного з найбагатіших клубів світу. Фабріціо Романо повідомив, що в Арсеналі почали обговорювати варіант із можливою заміною Зінченка. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник іспанської Жирони та збірної України Віктор Циганков зацікавив ще один відомий клуб. Вже найближчого літа хавбек змінить не лише команду, а й чемпіонат. Циганков проводить впевнений сезон в Іспанії, нагадує Мундо Депортіво. Віктор Циганков перейшов до Жирони в січні дві тисячі двадцять третього року і практично відразу став одним з лідерів каталонської команди. Його контракт із клубом діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Проте інтерес інших клубів до українця може призвести до того, що Віктор вже влітку стане футболістом відомої італійської команди. Керівництво туринського клубу має намір запросити нового головного тренера. Замість Массіміліано Алегрі Ювентус може очолити Тьяго Мота. Бразильський наставник уважно стежить за чемпіонатом Іспанії. Тренеру подобається, як Циганков грає за Жирону. Згідно з інформацією журналістів, майбутній наставник Ювентуса вже звернувся із проханням до туринського клубу підписати декілька футболістів. Серед них був і Циганков. Орієнтовна трансферна вартість українця становить двадцять вісім мільйонів євро. Але Жирона хоче заробити на півзахиснику щонайменше тридцять п'ять мільйонів євро. Цього сезону Циганков зіграв за Жирону двадцять чотири матчі, забив шість голів і зробив чотири результативні передачі. Друзі, хочу порекомендувати вам перевірений інтернет-магазин з комплектуючими до дронів, такі як апаратура радіокерування, карбонова рама для дрона, політні контролери, відеопередавачі, окуляри та інше. За нашим промокодом U P L News ви отримаєте знижку п'ять відсотків. Динамо гарантувало собі тривалу співпрацю з нападником Владиславом Ванатом. Київський клуб офіційно оголосив про продовження контракту з двадцятидвохрічним нападником. Нова угода розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Ванат дебютував за першу команду «Динамо» дев'ятого травня дві тисячі двадцять першого року в грі проти «Колоса». Відтоді провів шістдесят три матчі, оформивши двадцять п'ять голів і тринадцять асистів. Ванат другий сезон поспіль утримує статус найкращого бомбардира киян. Саме він очолює перегони нинішнього розіграшу У П Л, маючи дванадцять голів у двадцяти трьох матчах. Додам, що Ваната вже пов'язали з європейськими клубами, зокрема Бетісом. Трансфермаркт оцінює нападника у сім мільйонів євро.
Відомий журналіст та інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що в лондонському Арсеналі почали обговорювати можливість підписання нового лівого захисника на тлі нинішньої ігрової форми українського легіонера Олександра Зінченка, який діє на цій позиції. Такий варіант розвитку ситуації дійсно можливий, це поки що не гарантовано, тому що, наскільки я зрозумів, Арсенал поки що остаточно не погодив план на літню трансферну кампанію, вони поки що вирішують, якими будуть інвестиції на різні позиції. Але придбання лівого захисника дійсно може стати однією з пріоритетних трансферних цілей канонірів. Це те, що вже обговорюється всередині клубу, якихось прізвищ зараз немає. Тому що, повторюся, остаточного рішення поки що немає, сказав Романо в бесіді з Give Me Sport. Нагадаю, чинний контракт Зінченка з Арсеналом розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанський воротар Кепа Арісабалага програв конкуренцію українцю Андрію Луніну за місце у стартовому складі Реала та провів останній матч у старті ще двадцять першого січня. Реал розпрощається з іспанським воротарем влітку, Кепа повернеться в Челсі, якому належать права на голкіпера. Головний тренер Реала Карло Анчелотті провів відверту розмову з Арісабалагою. «Вибач, але для тебе більше немає місця у команді». Раніше повідомлялось, що Кепа може продовжити кар'єру у Севільї. До речі, друзі, запрошуємо вас у нашу спільноту, де виходять щомісячний рейтинг гравців та тренерів У П Л, трансфери та ексклюзивні й найсвіжіші інсайди з українського футболу. Чекаємо всіх! Голкіпер мадридського Реалу Андрій Лунін зацікавив ще відомий клуб. Трансфер українського футболіста може відбутися вже найближчого літа. Реал не хоче продавати Луніна, але може погодитись на таку угоду, повідомляє Реал Мадрид Ексклюзіво. Андрій Лунін цього сезону завоював місце в основному складі Реала і став одним із лідерів команди. Український воротар допоміг мадридцям вийти до півфіналу Ліги чемпіонів. Багато європейських грандів спостерігають за грою Луніна, а деякі клуби готові зробити Реалу пропозицію щодо голкіпера. Контракт українця із Реалом діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Найближчим часом мадридський клуб запропонує двадцятип'ятирічному футболістові продовжити угоду на покращених умовах. Водночас Реал отримає запит від П С Ж про трансфер Луніна. Французький клуб хоче підписати конкурента для Джанлуїджі Доннарумми. У Парижі вважають українця оптимальним претендентом на посилення складу. П С Ж готовий запропонувати за Луніна двадцять мільйонів євро, а також не перешкоджати відходу Кіліана Мбаппе в Реал. Така пропозиція може зацікавити мадридців, котрі давно хочуть запросити французького форварда на Сантьяго Бернабеу. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!